Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. На вашу пропозицію давайте подивимось такий розклад. Ви запропонували. І зараз ми подивимось, чи хоче ваша загадана людина повернутися до вас. Загадуйте свою людину, там, я не знаю, чоловіка, жінку, кого ви там хочете продивитися тут і зараз. І ми зараз продивимось. Продумайте про себе, подумайте про ту людину. Давайте подивимось. Ну, тут на дні колоді лицар жезлів, то можу сказати вже так. На питання, чи хоче примирення, так. Але не забуваємо, що лицар жезлів – це людина, яка запальна, вона тут хоче, тут через п'ять хвилин вона може не хотіти. Тобто, якщо на одну карту, то так. Ну, давайте продивимось, в яких енергіях ця людина до вас спочатку, щоб взагалі подивитися. Людина сама, людина не сама. Ми ж не знаємо, що тут вийде. І так, в яких енергіях людина саме до вас? Імператор. Ця людина для того, щоб щось робити, знаєте, я не знаю, тут ну, імператор – це от така статура, яка, от, щоб зрушити її з місця, ну, це потрібно, я не знаю, лопата, напевно, щось таке, знаєте, дрючок, щоб збити корону цю. Подивіться на цю людину. Егоїст, егоцентрист, відлюдник, імператор і відлюдник. Шукає там десь щось. А ви яка? Бачите, яка ви? Це ви, королева жезлів? Ми же дивимось по відношенню до вас. Якщо б я питала би просто в яких енергіях, то королева жезлів – це не факт. Розумієте ви? Але то по відношенню до вас. Вас людина понизила. Там імператор сидить з таким от, з такою от, подивіться, бородою. Бачите? Там корона вище неба цього. Відлюдник такий, знаєте, сидить там на троні своєму. І очікує, коли ви самі. Напевно, очікує, щоб ви самі тут прийшли на поклон імператорству. Тому що ж королева жезлів, вона рухається, вона Вона самостійно, вона робить, вона веде, розумієте? Імператор – це от сіла людина на попу рівно і сидить. Тобто до вас ця людина у подвійній енергії. Взагалі в зоні контролю, дистанції, всередині визнає вашу силу, вашу привабливість, ну ніфіга собі. Подивіться на цю королеву жезлів. Тут не просто сила, тут показують відьму. Тут при цьому ця людина бачить у вас привабливість, харизматичну жінку, людину, для якої ну, не просто тягне, а ви світитесь навіть в темряві, навіть якщо людина вас не бачить. Чоловіки, повертайте, до речі, на себе, так? Що у цій людині в голові до вас? Четвірка жезлів, сонце, дев'ятка мечів. В голові є мрія на щастя, на стабільний союз, дім. Можливо, це ваш а, такий був чи є чоловік, я не знаю, там, людина, яку ви проживали або йшли до цього. Тому що тут е, думки супроводжуються провиною, болем і страхом втратити вас. І, напевно, щось людина тут накосячила своїм імператорством. Людина тут могла вам щось зробити, що тут думки, тут просто людина карає себе, людина тривожиться, відчуття, знаєте, що вона взагалі вас вже не зможе втримати. Королеву жезлів взагалі неможливо стримати, якщо ви жінка. Королева жезлів як та кішка, вона ходить туди, куди вона хоче, і гуляє з тим, ким хоче. І переходити королеви жезлів дорогу не потрібно. Вона буває дуже зла. Я маю на увазі, що ця жінка непроста може бути. І імператор може не знати цього. І, можливо, по дев'ятки мечів людина може усвідомлювати, кого людина тут образила дуже сильно. І хто там може злитися. А бувають думки і слова, вони повертаються. Не до тієї людини, яка говорить, а до тієї людини, до якої дійде. Або до тих людей, які приходять задля свого підвищення его.
Я тут таке бачу. Людина може це розуміти. Що на серці до вас у цій людині? Туз жезлів. Людина до вас дуже прив'язана по повішеному, я зразу говорю. Трійка жезлів. Я не буду говорити про кохання, тому що тут кохання немає. Давайте так. Я не бачу кохання. Я бачу, що серце горить бажанням, але людина паралізована, людина в жертву може вдавати себе, ну, імператор. Розумієте? Може придумувати обставини, чи власні страхи. По вісімки мечів ви можете заблокувати людину, можливо, людина вас заблокувала, можливо, до речі, по імператору ця людина може бути військовим. І людина, яка не може зараз до вас прийти, приїхати, зателефонувати, написати. А можуть бути ще страхи, а може бути людині перекрили до вас дороги. Це, до речі, якщо ми беремо енергетичні моменти, не тільки в розклад Таро. Так? Тут і по повішеному є такий аспект, що людину можуть зв'язувати, щоб людина не могла до вас достигати, якщо вона може. Так, ви знаєте це з певністю. Тому я не бачу тут таких нюансів, пов'язаних з почуттями, але страхи, спостереження здалеку, очікування, плани якісь там, знаєте, надія на якесь там, не знаю, миферне майбутнє, можливо, щось складеться. Ну, таке я тут бачу. Чи хоче ця людина, загадана вами, примирення з вами? Ваше питання. Чи хоче? Шестірка кубків. Людина пішла. Людина залишила вас в минулому. Ви в минулому. Колесниця, але подивіться, куди колесниця біжить. Вона біжить назад. Кожній, кожній колоді вона по-різному колесниця може бути намальована. А, ну, дивіться, так, ця людина хоче примирення. Але це поєднання з втечею, ніби ця людина одночасно прагне повернення і боїться. Швидше за все, це, знаєте, на етапи внутрішньої боротьби, І потреби написати, поговорити з вами. Тобто таке, знаєте, щось легке по пажу кубків. Тобто це не про прояв якийсь такий дорослий, як імператор, а щось поверхневе. Ну, ви знаходитесь на відстані, можливо, навіть на далекому відстані. По зірці може людина на, за вами там спостерігати, продивлятися ваше фото, там, я не знаю, відео. Хоче, так, хоче. Але з цього чи буде якась, ну, страшний суд. Ну, дивіться, тут примирення хоче людина по страшному суду. Я можу так сказати. Приймайте.